Казкове Балі манить всіх. Сухий сезон тут починається з квітня по жовтень, тому раджу їхати саме в цей період. Умови перебування для українців досить прості. Тож слухайте відео, записуйте і зберігайте.
Всім привіт! З вами Людмила, турагент із України, і сьогодні ми поговоримо про Балі, а саме про умови в'їзду для українців станом на лютий 2025 року. Отже, що нам необхідно? Звичайно, закордонний паспорт. І перевірте, будь ласка, термін дії. Має бути ще 6 місяців до його закінчення на момент виїзду. Віза на Балі для українців оформлюється по прибуттю, відкривається на 30 днів і можна ще на острові її продовжити ще на 30. Коштує біля 33 доларів. Можна оформити як вже в аеропорту, так і онлайн завчасно. При оформленні візи у вас можуть запитати зворотній квиток, ваше бронювання, страхування. У мене особисто запитували, тому я раджу, щоб всі ці документи у вас були. Ще онлайн можна заповнити три таких документи: це Health Pass, таможенну декларацію і туристичний податок. Туристичний податок оформлюється на сайті Love Bali, коштує приблизно 10 доларів. Митна декларація теж там недовго заповнювати, ви отримуєте QR-код, це пришвидшить ваш вихід з аеропорту.
Детальну інформацію і посилання на сайти для реєстрації ви зможете знайти в описі цього відео. Підписуйтесь на мій канал, де ви зможете більш детально дізнатися про їжу на Балі, як купити сім-карту, де поміняти кошти, де краще зупинитись і як переміщатись островом. Буду вдячна за підписку, за ваші коментарі про ваш особистий досвід. І звертайтесь до мене, організую подорож вашої мрії.